На календарі перше грудня, початок зими. До нового року лишається рівно місяць. Зазвичай саме в кінці року підводять підсумки виконаної роботи. Протягом дві тисячі шістнадцятого у Білгород-Дністровському велись ремонтні роботи на багатьох об'єктах інфраструктури міста, що не залишилось непоміченим аккерманцями.
Ну, я заметил, что делают тротуары, что отрадно.
Угу.
Мне очень нравится, что у Десятника там большой ремонт больницы.
Угу.
Прекрасно.
Що у місті оновлюють пішохідні доріжки, помітила і Галина Михайлівна. Жінка також розповіла, що територію біля її будинку теж облагородили.
У нас там перед э, м, э, нашим домом, вот я в двадцать шестом доме живу, там вот они газоны обновили, э, м, как вам сказать, насаждение зеленое э, обновили.
Угу. Угу.
Ну и все, у нас там была проблемная яма, и они ее засыпали. Ну ладно, посмотрим, что будет дальше.
Аккерманка також звернулась до представників влади, аби вони не зупинялись на досягнутому, адже у місті існує чимало проблем, які варто вирішувати.
Пожелать, чтобы они все-таки люди думали, э, которые пришли вот в, го- в город к власти, да, чтобы они думали о том, что останется после них и какая память после них останется, понимаете?
Угу.
Либо будут плевать в спину, хотя говорят, раз плюют в спину, иду впереди. Ничего подобного. Понимаете? То есть для города нужно сделать столько, чтобы, м, э, что называется, мемориальную доску поставили и, э, ну, может, это не, не, не важно, но чтобы память добрая осталась, понимаете?
Угу.
И чтобы люди знали, о, вот был у нас вот такой, вот такой мэр был, мы его еще хотим.
Деяким аккерманцям впало на очі те, що нині комунальні служби почали краще виконувати свою роботу. Городяни зауважують, тепер стало більш приємніше ходити вулицями міста.
Вы знаете, что-то вот э, вроде стало чище, вроде бы вот чувствуется, что есть, появился хозяин, что ли. <laughs> Дороги немножко почище.
Угу.
Ну, видно, что устроен так, заботится о порядке.
Билась.
Дороги нам отремонтировали, сделали новую дорогу. Вот э, Тимчишина тротуар такой красивый сделали.
Угу.
Ну, я знаю, вроде, ну, как мне-то нормально <laughs> все.
Аккерманці задоволені, що місто починає набувати краси, і по його вулицям стало більш приємніше ходити. Однак побажали, аби у наступному році влада Білгород-Дністровського зробила ще більше. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.